Арештована яхта Віктора Медведчука націоналізована. І це означає, що тепер на неї поширюється українська юрисдикція. Про це повідомили в АРМА та адміністрації судноплавства України. Відповідні зміни вже внесено до Міжнародної морської організації. Наразі 92-метрова люксова яхта кума Путіна «Royal Romance» пришвартована в порту в Хорватії. Вона була арештована за рішенням Личаківського суду Львова ще у 2022 році. І хорватська сторона визнала це рішення. Кабмін передав це елітне судно на реалізацію АРМА. Яхта стане першим арештованим майном за кордоном, яке продадуть, і кошти підуть у держбюджет. Яхту продаватиме аукціонний дім зі США, адже переможець конкурсу із відбору продавця аукціонний дім із Нідерландів відмовився від підписання договору. В українському агентстві причини не розголошують, називають їх конфіденційними і лише зазначають, що це пов'язано зі спротивом Медведчука. Єдиними журналістами, яким вдалося потрапити на яхту Royal Romance, була знімальна група телевізійної служби новин. І цей сюжет ви можете знайти на нашому YouTube-каналі.
При величезному супротиву зрадника-колаборанта Віктора Медведчука, коли адвокати намагаються унеможливити реалізацію яхти, зупинити аукціон або торги, АРМА робить сьогодні неможливе. Неймовірним зусиллям сьогодні яхта Медведчука отримала прапор України.
Разом з армією адміністрація судноплавства найближчим часом підніме прапор України на яхті Royal Romance.